Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб подивитися, які ми маємо підсумки реалізації програми підтримки життєдіяльності домогосподарств, яка була б неможливою, якщо б не партнерство Шведського Червоного Хреста.
Такі програми Livelihood ми вже ведемо в нашому товаристві з дві тисячі сімнадцятого року. У нас були задіяні шість областей, але Сумська область у нас у цьому році була вперше. Дуже ретельно вибраний наша локація – це Шосткинський район. Підтримка життєдіяльності домогосподарств, вона є актуальною для того, що вона дозволяє відновити, відбудувати або розбудувати своє власне господарство або свою власну справу. Чим далі ми будемо йти до наших мирних часів, цей напрямок буде становитися ще більш актуальним.
It's lovely to be in Shostka for the first time.
Ми вперше в Шостці, і ми дуже раді бути тут.
Uh, we have had time to see one, two, three, four, five beneficiaries this morning.
Сьогодні ми відвідали п'ятьох учасників програми.
And I'm super impressed by all the hard work that you've all put in and the interest and the, the, the passion you have for the projects you have chosen.
Ми надзвичайно вражені вашим інтересом до цієї програми, вашою пристрастю до тих справ, які ви обрали і куди вклали сили і свої ідеї.
У нас люди працьовиті, ініціативні, активні, але в реаліях сьогодення дуже важко розпочинати якусь справу. А якщо знаходиться організація, яка може підтримати або направити правильно, все ж таки фінансову допомогу якусь надати, це дуже важливо для нас, для наших мешканців громади. Тому ми вам дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Програма дійсно дуже актуальна, необхідна.
Мешканці нашого округу особисто передають подяку вам за таку необхідну підтримку, за таку необхідну допомогу в цей важкий для нас, для всіх час. Сподіваємося на подальшу співпрацю.
Коли я почув про вашу програму і прийшов до вас вперше і запропонував свою ідею щодо розміщення контейнерів для сортування вторсировини в кожному під'їзді свого багатоквартирного будинку, представникам Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста це дуже сподобалось. Тому ми цю ідею втілили її в життя.
Ми з чоловіком займаємося металоконструкціями. Ми докупили нове обладнання, яке нам дуже допомагає, ну, в роботі.
Моя ідея була це займатися напівфабрикатами. Проєкт від Червоного Хреста мені допоміг закупити тістоміс, тобто, щоб я мала можливість зробити якийсь певний об'єм своєї продукції, тісторозкатку, а також морозильну камеру. Якщо казати про якесь подовження, я маю певний досвід роботи з, із випічкою, і хотілося б мені ще продовжитись в цьому напрямку.
Це перший пілотний проєкт в області, і він проходить досить позитивно. Ми будемо мати в кінці року відну зустріч з нашими донорами, де покажемо ще раз наші результати, але все рівно ми будемо йти вперед у цьому напрямку.